Сьогодні в нас 6 березня 2025 року, і я розпочинаю сезон посіву рослин. Хочу посадити квіточки. В мене є ось така віола є. Тут написано, що третього місяця вже можна садити. Ось. І ще в мене є, це я сама збирала <laughs> насіння, квітка називається аліум, це такий лучок красивий. І буду сьогодні саджати. Так, все, посадила, я буду чекати, коли буде в нас дощ. Не буду поливати, бо нема на вулиці води. Так що будемо чекати. Що виросте, те виросте, бо це таке. Це я так посадила, бо жалко було викинути те насіння. Ще хочу я, в мене ось тут росте полуниця, і я хочу її пересадити на грядки, тому що тут ми плануємо, у нас тут дерева, або підсипати землю, або, коротше, ми ще не придумали, що, але коли ми дерева оприскуємо, а полуниця вже квітне, подекуди вже є і ягідки, то не хочеться потім їсти ту отраву. Тому я вирішила звідси убрати полуницю, а пересаджу собі в грядки. У мене є ось такі дві грядки з агротканиною. Для другої мені трошки не вистачило ширини, тому там буду класти <laughs> щось, щоб воно не улітало. Так ось, хочу тепер сюди посадити цю полуницю, яку викопала. Ось тут повне відерко. Передивилася я багато лайфхаків, як робити дірочки в цій агротканині. Один мені сподобався. Я буду робити ось таку, взяла банку з-під кукурудзки. Дно вирізала з одної сторони і з другої сторони. Потім є в мене такий балон. І буду ставити цю банку, підпалювати балон і отам отак вижигати. Зараз подивимося, що в мене вийде. Правда, зараз дуже сильний вітер, страшно трошки, ну, а що робити? Будемо пробувати. Зараз я ще камінням приблизно намічу, де будуть в мене знаходитися кущики. Ось так, на око я намітила собі. Зараз будемо пробувати цей лайфхак.
Все, тепер буду саджати свою полуничку. Посадила я полуницю. Що можу сказати? Так як земля ще дуже волога, дуже така, в мене воно всі перчатки в землі, але це добре для полуниці. Сподіваюсь, вона приживеться і буде вже в цьому році в мене тут полуничка. Ось так. Так що продовжую садити на цій ділянці. Буде в мене вже дві грядки полуниці. Перед тим, як далі працювати, вирішили трошки перекусити і помріяти. Наша улюблена справа. Ось висадила я дві грядочки полуниці. Сподіваюсь, вона прийметься. Потім пізніше ще посиплю, мабуть, трошки нітроаморфоски, щоб вона корінилась добре. І треба буде обов'язково пролити антихрущ. Бо в нас тут багато хрущів, ми дерева поливаємо їм і полуницю. Поки я займаюся грядками, чоловік, воно він, варить нам. У нас є ось такий будиночок. Це ми раніше в ньому жили. І у нас тут такий, звісно, бардак. Але він сюди варить стелажі. Будуть ось так стояти в нас стелажі. Потім вам покажу. Сьогодні дали об'яву на OLX, заберуть у нас завтра холодильник повинні і матрац.
Ось, може, ще оцю стільницю заберуть. А тут ось наше барахло, яке треба кудись складати. Тому ми вирішили зробити собі полички, бо в нас ще поки немає ніякого хозблоку. Ось наш будинок. Є тільки контейнер. Він раніше стояв, контейнер раніше там стояв, а будиночок стояв там. І там стояв ще літній душ і туалет. А зараз ми перенесли сюди туалет і ось у контейнер. А так як перестройки багато всяких інструментів, тому ми вирішили зробити полички, стелажі. Купили трубу 20 на 30. Богданчик буде зараз варити.
Фігню купили?
Кашу варить будемо.
Слабенький.
Слабенькі?
Да, багато не нагружай.
Ми не будемо сильно нагружати.
Не буде. Ти не будеш.
Я не буду. У мене там будуть пусті банки стоять, якась хімія. Коротше, все для огорода, якісь там лопаточки. Ось так. Так що отак, всі при роботі, ніхто не ліняє. Знімаю, щоб потім показати вам, ми тут плануємо висадити сосни. Так вже хочеться якийсь гарний вид з вікна. А в нас поки що отаке. Так, у нас продовжується 6 березня. І я хочу зробити експеримент. У мене там є грядка, вона, правда, ще дуже волога, земля дуже волога. Але я хочу щось попробувати посадити, бо в нас сьогодні десь плюс 16, мабуть, дуже жарко вже, капець. <laughs> І я хочу попробувати посадити якусь зеленушку. Ось я вирішила посадити такий салатик, редиску. Потрошки посаджу. Шпінат, він теж любить, коли прохолодно. Такий салатик, такий салат. Огіркова трава в прошлому році купила, таке не попробувала, навіть не знаю, що це таке і яке воно на смак. Це щавель Кровава Мері називається. Теж садила в минулому році, щось нічого не зійшло. І трошки попробую ще руколу посадити. Може, щось в мене вийде. Знімаю відео, бо завжди забуваю, що я сажу і де саджу. Тому вирішила зняти відео, може, хоч на відео буду згадувати, дивитися і згадувати, де я що посадила. Вже повилазили сонечко. Вийшло сонечко і вилізло сонечко. Клас. Зробила я ось такі лунки, но земля дуже вогка, я не знаю, як я буду зараз загортати оце все. В мене 8 пакетиків, і я буду саджати 8 культур. Перша це рукола, Слідуча, це у нас буде друга лунка, огіркова трава. Третя лунка ось такий салат. Четверте ось такий салат. П'ята ось такий бейбі салат. Шоста лунка шпінат. Сьома і восьма лунка буде ось такий редис. Написано, він ранній, червоний. Я посадила, заграбила. До речі, вон цибуля вижила. Даже при мінус 15 у нас було. Так що чекаємо всходи. Будемо приходити через пару днів і дивитися, може, вже щось проклюнеться. Зробили ми собі нарешті нашу парящу кровать. Сьогодні до нас приїде матрац. Бачите, вона у воздухі висить. Там знизу є ось опори металеві. Як Богдан робив це ліжко, буде в нього на каналі, а сьогодні ми чекаємо матрац. Матрац коштував нам 16,5 тисяч гривень. Ще ми купили дві подушки. Коли сьогодні приїде матрац, він у нас безпружинний. Покажу. Зараз я буду тут пилисосити. Поки я тут вбирала, коротше, я побачила, що оце у нас метал, і він дуже береться до рук. Коротше, з-за того, що його Богдан зварив, але не помив його, <laughs> не почухрав. Тому я зараз буду ось цим полотенцем відмивати. Ну, відтирати хоча б трошки, щоб воно не бралось до рук. Бо я була вся чорна. Ось, о, бачите, яке воно. Бо потім у нас буде вся наша кровать дуже гарна. Взагалі ми плануємо ось тут робити обшивку, ну таку, знаєте, як в кроваті, як у ліжок збоку. Але коли це буде, ми не знаємо. Тому поки живемо так, бо треба спочатку підлогу зробити, бо не хочеться оце кровать ту зробити, потім її таскати, і так вже все тягаємо туди-сюди, вже набридло, якщо чесно.
Тому поки що будемо жити так. Ось така тряпочка тепер прикольна. Так, все, справилася я. Тепер чекаємо на матрас. Привезли нам нарешті матрац. Він у нас безпружинний. Ось такий. 22 сантиметри висота його. Такий, поначалу, коли його тільки занесли, думали, капець, який він дубовий. Але постояв і став нормальний. Такий середньої жорсткості. Я вже приготувала собі стілаж для розсади. Ось так тут воно. Так що отак застіляємо обратно. Ура, ми вже з матрасом, вже дуже добре спати. Тут така тумбочка в мене, поки без направляючих. А це мій скарб. Ось тут ціла коробка моїх сім'ян. Не знаю, куди їх саджати, але їх багато. Тут росте вже мікрозелень. Цю вже я коштувала. Не пам'ятаю, як це називається. Вона така якась трошки гірка, чимось на редиску схожа. Не пам'ятаю, що це. Смачно.